Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я прийняла Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. Уважайте добре, що ви чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили би вас, а то не матимете нагороди Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та по вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видності молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям, істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не говоріть зайвого, як ті погани, гадаю, бо що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Тож моліться так: Отче наш, що єси на, на небі, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від злого. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі.
Насправді, милостиня, вона не наближає нас до бідних чи знедолених, але вчить нас зациклюватися на матеріальному, на щось більшому, ділитися своїми матеріальними благами з іншими. То краще бачитимо ми, що створеним Богом і для Бога, і ясніше ми усвідомимо, що наше життя і щастя не залежить від суми грошей у киш-, у кишені чи в банківському рахунку, але відчуємо ту радість, яку ми приносимо нашим ближнім. Тому Господь каже, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права. Коли ми будемо робити таємно, то Отець бачить все таємно. Якщо буде потрібно, Він виявить це, це, цю тайну перед всіма. Але дуже важливо молитися, давати милостиню і піст. Це є три найбільші речі, які нас зближають з Христом, які ми можемо мати тісний зв'язок з Ним. Бо ми знаємо, що піст – це обмеження себе в їжі чи, чи від того, що ми дуже сильно любимо. І ми звільняємо це місце і даємо це місце для Бога. І щоразу, коли ми приносимо жертви, жертву свої, свої, своїх бажань, чи відмовляємося від задоволень, то Господь наповнює нас Його любов'ю і спілкування з Ним. Тоді наше серце стає вільнішим, і ми стаємо ближче до Господа. Господи, прошу Тебе, навчи мене, як правильно постити, як щедро давати милостиню, як щиро молитися до Тебе. Дякую за, за сьогоднішній уривок. Нехай в моєму житті буде Твоя свята воля. Амінь.